У вівторок, дванадцятого березня, сумська громада провела в останню путь мужнього солдата Максима Піменкова, гранатометника четвертого відділення другого взводу другої спеціальної роти. Відважний воїн із дві тисячі чотирнадцятого року зі зброєю в руках захищав Україну від окупантів, брав участь у АТО. Загинув військовослужбовець другого березня поточного року при виконанні бойового наказу, здійснюючи оборону в районі населеного пункту Бердичі на Донеччині. Рідні, друзі та бойові побратими назавжди запам'ятають загиблого як світлу, добру, надійну людину, справжнього патріота своєї держави.
З самого початку він був гранатометником у мене у взводі. З самого початку, від початку півроку ми разом з ним пробули там, а потім він залишився, а мене перевели в інший підрозділ. Зараз дізнався. А вся веселий завжди, завжди рішучий, завжди робив свою роботу гарно. На жаль, таких героїв жалко втрачати. Хай спочиває з миром.
Він завжди був, як це, життєрадісний, да? Ніколи не унівав, несмотря на всі його якісь там негаразди, завжди він був позитивний, веселий. І завжди було приємно з ним спілкуватись. Дуже шкода, що так сталося.
Відспівали відважного солдата Максима Піменкова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Максима, Героя України, і за відпущення йому провини всякої вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Максима Піменкова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.